Сьогодні покажу, як зробити швидку і смачну закуску – рол із лаваша зі шпротами. Лаваш, трохи майонезу, варене яйце з сиром, огірок і, звісно, шпроти. Той самий знайомий смак, але в новому форматі. Відварюємо вкруту два курячих яйця, а за цей час встигнемо приготувати начинку. А всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Беремо за основу чотири плавлених сирки і натираємо їх на велику терку. Беремо п'ять солоних огірків і дрібно нарізаємо ножем. Їх смак – це одна із скрипок цього оркестру. Додаємо побільше часнику. А тепер чистимо відварені яйця і втираємо до вмісту нашої начинки. Додаємо свіжу зелень, а ідеально це дві ложки кріпу. Заправляємо все на смак майонезом, в моєму випадку це двісті п'ятдесят грам. А тепер наостанок все ретельно перемішаємо. Тепер розгортаємо лаваш. Намазку наносимо рівномірно по площині та ретельно все змащуємо. Не знаю, як ви, а я обожнюю шпроти. Як не крути, але аромат копчених шпротів з такою намазкою – це ідеальне поєднання. Рекомендую таку намазку використовувати і на всім звичайні класичні бутерброди зі шпротами. Настав час шпротів. Намагаємося пропорційно їх розкласти по лавашу. Рекомендую завчасно викласти шпроти з банки на серветку, щоб прибрати з них зайву оливу. Завертаємо в рулет. Робіть це ніжно, щоб не розірвати лаваш. Залишилося це все нарізати та перекласти до тарілки. Пам'ятаю, як колись шпроти були головною закускою на свята, а тепер з них можна зробити сучасний рол у лаваші. Ситно, ароматно і неймовірно смачно. Один укус і повертаєшся в дитинство. А якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Підтримуйте український контент. А вам бажаю смачного!